За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 21 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару західніше Миколаївки. Вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Численні заяви російських джерел про просування та захоплення невстановлених позицій ЗСУ у районі Синьківки не підтверджені візуально, повідомляє Інститут вивчення війни. Внаслідок обстрілів Куп'янська поранено 11 цивільних людей, в тому числі фельдшер швидкої, що надавав допомогу постраждалим. У Вовчанську через ворожий обстріл загинув чоловік 71-го року народження, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. 20 серпня у селі Борщова 51-річний чоловік отримав поранення внаслідок підриву на протипіхотній міні, повідомили в Головному управлінні ДСНС України в Харківській області. 21 серпня у світі Міжнародний день пам'яті та поминання жертв тероризму.